Псалом 9 Буду прославляти Господа усім своїм серцем, розповідатиму про всі твої чудеса, я буду веселитися й радіти Тобою, співатиму Твоєму імені, О Всевишній. Бо мої вороги відступили назад, спіткнулися вони і загинули від Твоєї присутності, ти сів на престолі, як суддя справедливий, ти підтримав мою правоту, ти докорив народам і знищив нечестивих. Ти стер їхнє ім'я навіки віків, вороги зазнали повної поразки, їхні руїни вічні, ти знищив міста і щезла про них пам'ять. Та Господь повіки перебуває. Він встановив для суду свій престол, Він судитиме Всесвіт у праведності, судитиме народи справедливо, Господь буде пристановищем пригнобленому, притулком у час скрути. На тебе покладатимуть надію ті, котрі знають Твоє ім'я, бо Ти, Господи, не залишаєш тих, котрі тебе шукають. Співайте Господеві, який перебуває на Сіоні, сповіщайте між народами його діяння, бо месник за кров про них пам'ятає, не забуває він волання убогих. Помилуй мене, Господи, подивись на мій біль, що завдають мені мої ненависники. Ти, котрий відводиш мене від брам смерті, щоб я розповідав про всю Твою славу в брамах дочки Сіону. Я радітиму спасінням твоїм. Народи провалилися в яму, яку самі викопали, їхня нога заплуталась у сітях, які вони наставили. Господь явив себе і вчинив суд ділами рук своїх, упійманий нечистивий. Повернуться нечистиві до Шеолу, всі народи, які забувають про Бога, Бож не назавжди буде забутий у Богий, надія бідних не буде втрачена навіки. Підіймись, Господи, щоб людина не перемагала. Нехай народи стануть на суд перед Тобою. Господи, наведи на них страх, і нехай усі народи зрозуміють, що вони лише люди.